Україночки, українці, мої чарівні свічечки, оберіг поставлений з трьома заговором на гроші, грошова свічка, трави. Тут такі компоненти, що вони дають силу грошей, увеличення, прибуток. Далі, одна свічечка осталася моєї роботи, заговорна, коли болить голова. Запалювати там спеціальний, я даю заговір, оберіг, водите, голова перестає болити. Вот. Тут 11 трав. Всі свічі заговарювались 21 день. Далі котик-дрімотик. Це коли людині треба заспокоїтися, коли людина нервна, не може себе взяти в руки. Теж запалюйте, вона йде з оберігом і захистом. Лавандова свічечка. І обов'язково вже одна осталася, благо від негатива. Всі обряди я ставлю, роблю, щоб ізбавити людину від негатива, від порчі, з глаза, від крадника. Любовні свічі скоро будуть в доступі, зараз їх немає. Ну, хто, в мене вже є 10 чоловік, які вже замовили їх, буде на слідуючий четвер. Отакі чарівні свічечки для вас, для того, щоб у вас був достаток, благо, все буде добре. Тільки для підписників, тільки для підписників. Підписатися YouTube, Instagram, TikTok. Замовити WhatsApp, Telegram. Я вас люблю, мої українці. Все буде Україна. Помните, з кожної свічечки я нашим хлопцям і дівчатам на фронт відправляю. Кожен з нас хай буде маленька частичка допомоги. Все буде добре.